Доброго дня, шановні абітурієнти, слава Україні! Я Ірина Петренко, доктор історичних наук, професор і представляю Полтавський університет економіки і торгівлі. І ми з вами продовжуємо серію передач, які присвячені підготовці до національного мультипредметного тесту з історії України. На наших попередніх передачах ми з вами вже розглянули, як якісно і швидко підготуватися, які теми потрібно згадати для підготовки до національного мультипредметного тесту із історичного періоду другої половини шістнадцятого і сімнадцятого століття. Сьогодні ми з вами будемо говорити про вісімнадцяте століття, яке було надзвичайно насичене історичними подіями і, на жаль, якраз у цьому столітті Україна втратила залишки своєї автономії. Отже, вісімнадцяте століття логічно розпочинати з кінця сімнадцятого століття, коли відбулися величезні епохальні зміни. А пов'язано передусім це із гетьмануванням в Україні Івана Мазепи, який з усіх гетьманів правив найдовше, аж двадцять два роки, із тисяча шістсот вісімдесят сьомого року по тисяча сімсот дев'ятий рік. тисяча шістсот вісімдесят сьомого року гетьман уклав із російським імператорами так звані відомі Коломацькі статті, які і регулювали його перебування при владі. На жаль, ці статті призводили до певної, е, ліквідації автономії України, до певних обмежень автономії України, а також там була відома стаття навіть про заохочення шлюбів між українцями і росіянами. Тобто розпочинався процес так званої уніфікації, тобто зведення до чогось одного життя Гетьманщини і життя Московського царства, яке згодом стане Російською імперією. Прийшовши до влади, гетьман Іван Мазепа, як великий європейський лідер, якого в той час знала Європа, знали європейські правителі, монархи, розпочав серію реформ. Передусім, це був той гетьман, м, який приділяв величезне значення саме культурно-освітньому розвитку. І, м, хочу сказати про те, що він був великим землевласником, адже, будучи однією з найбагатших людей Східної Європи, звісно, що йому прибутки приносили його величезні маєтки, де навіть була узаконена панщина. Е, тисяча сімсотого року Іван Мазепа заснував відомий Чернігівський колегіум, а тисяча сімсот першого року Києво-Могилянська колегія отримала статус академії. На початку вісімнадцятого століття уряд Речі Посполитої взяв курс на ліквідацію козацьких полків на правобережжі. Саме цим було викликано повстання під проводом Семена Палія, яке називалося Паліївщина, і відбулося воно у тисяча сімсот другому — тисяча сімсот четвертому роках. От якраз Мадепа, Мазепа придушив це повстання Семена Палія і об'єднав правобережну, лівобережну Україну, Гетьманщину. Е, в принципі, така мрія у нього була. І п'ять років і існувала єдине об'єднання ці українські землі. Е, аж до тисяча сімсот тринадцятого року, коли якраз і остаточно не були ліквідовані козацькі полки на правобережній Україні.
Іван Мазепа, будучи з європейських лідерів, взяв курс на створення єдиної, сильної, міцної європейської держави, демократичної держави. На жаль, це входило із розріз із політикою московських імператорів, зокрема майбутнього царя, майбутнього імператора Петра Першого. Адже він уже взяв курс на експлуатацію гетьманщини, експлуатацію фінансових, людських, природних ресурсів, безумовно. Ну і, безумовно, він уже ставив мету це побудувати величезну імперію. Для цього йому конче була Україна і її ресурси. І тому в розріз йшла політика російського царя і політика гетьмана Івана Мазепа. Саме з цією метою тисяча сімсот восьмого року гетьман Іван Мазепа укладає таємний союз із своїм союзником, шведським королем Карлом дванадцятим. І шведська армія вирушає в Україну. Епохальною подією в ході цієї війни, а ця війна отримала назву Північна війна, і почалася вона в тисяча семисотому році і тривала до тисяча сімсот двадцять другий рік, адже Петро Перший мріяв знайти вихід до моря. І от кульмінаційною таким поворотним етапом в ході цієї північної війни, безумовно, була Полтавська битва, яка відбулася двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року під Полтавою. На жаль, війська союзників, це Мазепи і Карла дванадцятого, зазнали поразки. Мазепу у цій Полтавській битві підтримала Запорозька Січ і, зокрема, кошовий отаман Кость Гордієнко. Звісно, що коли Петро Перший дізнався про зраду Мазепи, про те, що він виступив проти Московського царства, то лють Петра Першого не знала меж, і він наказав другого листопада тисяча сімсот восьмого року зруйнувати гетьманську столицю Батурин, а в травні тисяча сімсот дев'ятого року було зруйновано Чортомлицьку Запорозьку Січ. Ну і звісно, що після поразки Мазепи починається переслідування мазепинців, лють Петра Першого просто зашкалює, і, звісно, це відображається на його ставленні до українців. Тому особливо в цей період е, називають справедливо цю битву, це національна катастрофа України. тисяча сімсот восьмого року Петро Перший вперше наказає обирати наказного гетьмана за своїм наказом, і це був гетьман Іван Скоропадський, який був при владі таким чином тисяча сімсот восьмого до тисяча сімсот двадцять другого років. Він підписує так звані Решетилівські статті з Петра Першого, згідно якого вперше при гетьмані представлено було російського резидента, тобто представника, якого звали Ізмайлом, який стежив і доповідав про те все, що робиться в українських землях. Іван Мазепа вирушає до міста Бендери на еміграцію в Молдавію, де з ним тікає його генеральний писар Пилип Орлик. Згодом він відіграє величезну роль в історії України і стане першим гетьманом в еміграції, тобто в екзилі. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року Пилип Орлик представить свій документ, який називається «Пакти прав і вольностей війська Запорозького», який становить собою перший конституційний європейський акт, у якому вперше було здійснено поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову.
Конституція Пилипа Орлика фактично це договір між гетьманом і козацькою старшиною, причому найбільшу владу мала козацький парламент, козацька рада, яка скликалася тричі на рік, а гарантом української незалежності мав бути шведський король. Але, на жаль, обставини сприяли тому, що ця конституція ніколи не судилася вступати в дії, а тисяча сімсот одинадцятого року Пилип Орлик здійснив все-таки похід за допомогою турків, своїх союзників, в правобережну Україну, але, на жаль, цей похід закінчився поразкою. Таким чином, Іван Скоропадський прийшов до влади за наказом Петра Першого. Ну і, звісно, розпочинається так звана політика вже нищення України. тисяча сімсот двадцять першого року Петро Перший оголошує себе імператором, а Московське царство, Московська держава перетворюється вже на Російську імперію, на Росію. І, звісно, що в цьому йому, на жаль, допомагали українці, тому що творцем цієї ідеї, цієї імператорства Російської імперії був Феофан Прокопович, відомий культурний діяч, ректор Києво-Могилянської академії, який був запрошеним Петром Першим якраз до Санкт-Петербургу і обґрунтовував цю теорію перетворення Московської держави на Російську імперію. Далі козаки, звісно, що тисяча сімсот двадцять другого року після смерті Івана Скоропадського певний час у нас не було гетьмана України, і козацька старшина пише так звані коломацькі петиції до Петербургу, в якому просить Петра Першого знову дозволити обрати гетьмана. І таким чином цього ж року гетьманом було обрано чернігівського полковника Павла Полуботка. Він лише кілька років був при владі до своєї смерті до тисяча сімсот двадцять четвертого року, а помер він в засланні в Петропавлівській фортеці, куди поїхав для того, щоб просити Петра Першого дозволити розвивати і відновити автономію України, що, звісно, на жаль, в тих умовах уже було просто неможливо. І е, після е, смерті Павла Полуботка, фактично через місяць, у січні тисяча сімсот двадцять п'ятого року помирає перший російський імператор Петра Перший, і до влади приходить Катерина, перша його дружина, яка взагалі в той період, якби тривалий час, не дозволяла обирати певний час гетьмана і України. тисяча сімсот двадцять другого року по тисяча сімсот двадцять сьомий рік на території Гетьманщини, тобто Лівобережної України, діяла так звана перша малоросійська колегія, яку очолив Степан Вельямінов. Мета це була наглядати за діяльністю гетьмана і старшина. Вона виконувала роль апеляційного суду, а крім того, вона ще і збирала податки до царської казни. Таким чином відбувається просто пряме втручання от правителів Російської імперії в внутрішню ситуацію України, причому на різних напрямках. В тисяча сімсот двадцять сьомого по тисяча сімсот тридцять четвертий рік гетьманом України був миргородський полковник Данило Апостол, який тисяча сімсот двадцять сьомого року укладає так звані рішительні пункти.
Ці рішительні пункти вперше йшлося про те, що козаки не мають обирати гетьмана і старшину без дозволу царів, а також йшлося про те, що в Україні має бути написаний звіт прав, звіт прав Гетьманщини, що зрештою і було зроблено. Гетьман Данило Апостол щиро бажав розширити автономію України. З цією метою він створив так звану кодифікаційну комісію, наслідком діяльності якої було укладено так званий документ, який називався «Права, за якими судиться малоросійський народ». І укладені вони вже були, верніше, опубліковані вже пізніше, тисяча сімсот сорок шостого року, вже після смерті гетьмана Данила Апостола. Крім того, Данило Апостол провів так зване генеральне слідство по маєтності, де виявив, що козацька старшина незаконно привласнила землі і повернув їх до казни. Він провів велику реформу у фінансах, у торгівлі і сприяв поверненню запорожців із кримських володінь. Тисяча, е, в цей період також хочу нагадати, що тисяча сімсот тридцять четвертого року була заснована нова Підпілинська Січ, адже стара була зруйнована Чортомлицька ще тисяча сімсот дев'ятого року за наказом Петра Першого. Таким чином, після смерті Данила Апостола тисяча сімсот тридцять четвертого року було знову заборонено обирати гетьманів, і влада перейшла до органу, який називався Правління гетьманського уряду, який очолив російський князь Шаховський. І звісно, що протягом шістнадцяти років діяв цей орган влади, тому ні про які гетьманів навіть не йшлося мови. Що стосується культури цього періоду, то, безумовно, передусім ми з вами говорили минулого разу про епоху бароко, яка розквітла в цей період. Немарно з'являється поняття мазепинське бароко. Мазепа – найбільший меценат української культури, який щедро фінансує будівництво і реконструкцію храмів. Він також замовляє книги, робить коштовні подарунки закордонній церкві. Ну і в цей період ми з вами повинні обов'язково знати такі пам'ятки, які входять до програми розпізнавання національного мультипредметного тесту. Зокрема, це Георгіївська церква Видубицького монастиря, яка збудована в стилі бароко, а також це Спасо-Преображенська церква в Сорочинцях, яка була збудована на кошти якраз нашого гетьмана, це Данила Апостола. І що стосується живопису цього періоду, то це, звичайно, відома барокова ікона Йова Кондзелевича, яка називається «Вознесіння Богородиці», а також гравюра Івана Мигура, яка називається «Іван Мазепа серед своїх добрих справ». Таким чином, підсумуємо, ми з вами закінчили період першої половини вісімнадцятого століття, з'ясували, що це яскрава епоха української історії, але вона пов'язана передусім із створенням Російської імперії, із витісненням будь-яких залишків автономії України і поступове, на жаль, перетворення наших українських земель як складову частину, колоніальну частину Російської імперії. На жаль, цей процес буде довершений у другій половині вісімнадцятого століття.
Другу половину вісімнадцятого століття ми з вами розпочинаємо із гетьманування останнього гетьмана, якого звали Кирило Розумовський. І правив він протягом тисяча сімсот п'ятдесятого по тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Саме якраз в цей період у нас гетьманська столиця з тисяча сімсот восьмого року розташовувалася уже у Глухові. Таким чином, ми з вами можемо говорити про е, три гетьманські столиці в цьому тріо. Це Чигирин, це місто Батурин, яка була гетьманська столиця за Івана Мазепи, і згодом було перенесено до Глухова, поближче на кордоні з Російською імперією, для того, щоб легше контролювати гетьмана і козаків. Отже, Кирило Розумовський прийшов до влади, він дійсно намагався відродити хоч якісь залишки автономії України. Він провів судову, військову реформу. Також він планував встановити спадкове гетьманство і побудувати державу європейського типу. Але в тих умовах фактично це вже було неможливо, тому що після смерті російської імператриці Єлизавети Петрівни, яка була прихильна до гетьмана Розумовського, до влади приходить Катерина Друга, яка взяла курс на створення вже добре керованої імперії і на ліквідацію будь-яких відмінностей між українськими і російськими землями. З цією рефо-, з цією метою проводила реформа уніфікації. Про це поняття ми вже з вами вживали сьогодні, так зване зросійщення або російщення повністю українських земель. Таким чином, Катерина Друга, вона здійснила ряд кроків, які були спрямовані на знищення цієї автономії. Давайте ми з вами проаналізуємо ті кроки, які обов'язково потрібно знати. Зокрема, тисяча сімсот шістдесят четвертого року з'явився указ про ліквідацію посади гетьмана, а замість гетьмана було створено уряд, який називався Друга малоросійська колегія, яку очолив Петро Рум'янцев. Метою цієї колегії було якраз стежити за внутрішніми справами в Україні, провести судову реформу, а також було ліквідовано полково-сотенний устрій, і для цього було запроваджено намісництво, про яке ми трошки пізніше скажемо. тисяча сімсот шістдесят п'ятого року було скасовано полково-сотенний устрій Слобідської України. Наступний етап – це тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Було зруйновано Запорозьку Січ, а останнього кошового отамана Петра Калнишевського було заслано на Соловки. Людина фактично в нелюдських, в жахливих умовах прожила аж сто дванадцять років. Наступним етапом Катерини Другої стало тисяча сімсот вісімдесят першого року, коли було скасовано полково-сотенний устрій України, і замість цього були запроваджені три намісництва на лівобережній Україні. Це було якраз от Чернігово-Сіверське, Київське намісництво в цей період, е, було створено.
Крім того, наступним етапом у нас було тисяча сімсот вісімдесят третього року, тоді, коли було ліквідовано козацтво як стан, і українські козаки були перетворені на регулярні драгунські полки російської армії. І останній етап – це тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік, так звана жалована грамота дворянства, коли було урівняно в правах козацьку старшину із російськими дворянами. Таким чином, така планомірна, цілеспрямована політика на винищення е, України, її автономії дала свої безумовно результати. Навіть заборонено вживання гетьманщина. тисяча сімсот двадцятого року ще з'явився указ перша Петра Першого про заборону друкувати книги українською мовою. В цей період також ми з вами поговоримо про становище інших українських земель. В цей же період відбулося ще дві російсько-турецькі війни, коли було підписано два договори між Російською імперією і Туреччиною, які стосувалися України, так званий Кючук-Кайнаджирський мирний договор, згідно якого до Російської імперії було приєднано землі між річками Дніпро і Південний Буг, і згідно Яського мирного договору тисяча сімсот дев'яносто першого року до Російської імперії було приєднано українські землі між річками Південний Буг і Дністер. тисяча сімсот вісімдесят третього року до Російської імперії було приєднано Крим, який так прагнув ще приєднати Петро Перший, але здійснила це Катерина Друга якраз цього року. Що стосується правобережної України, то в цей період у нас на правобережній Україні відбувається так звана Гайдамаччина. Гайдамаки – це були селяни, які повстали проти польського гніту. Це фактично були антифеодальні, антикріпосницькі виступи. І піком Гайдамаччини був тисяча сімсот шістдесят восьмий рік, відома Коліївщина, який очолив у нас Максим Залізняк і Іван Гонта, найвище протистояння між селянами і між поляками, яке за допомогою Катерини Другої було, на жаль, придушене. В цей же час на Західній Україні, землі, які були в складі Австрійської імперії, там відбувався відомий рух опришок, ватажком яких був Олекса Довбуш. Ну і друга половина вісімнадцятого століття, безумовно, це поділи Польщі. Поділи Польщі. Відбулося три поділи Польщі. Це перший поділ тисяча сімсот сімдесят другого року, в результаті якого до Австрійської імперії була приєднана Галичина, згодом і Буковина, Закарпаття вже і так було в складі Австрійської імперії. Поділ тисяча сімсот дев'яносто третього року до Російської імперії було приєднана Правобережна Україна, і останній поділ з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року до Російської імперії було приєднана Західна Волинь. Таким чином, Річ Посполита як держава перестала існувати. Її різні частини були в складі Австрії, Прусії і Російської імперії. Також, якщо говорити окремо сторінку цього періоду є західноукраїнські землі, то тут ми обов'язково повинні згадати ще реформи, які проводили Марія Терезія, а згодом її син Йосип Другий. Ці реформи, вони привели до модернізації, до певної оновленості якраз от українських земель, які були в складі австрійської монархії. Перша реформа, яка називалась адміністративна, тоді коли на землях Галичини було утворено королівство Галичини і Лодомерії, найбільше значення, безумовно, мала селянська реформа, яка була проведена тисяча сімсот вісімдесятого — тисяча сімсот вісімдесят другого року, тоді, коли фактично було скасовано особисту залежність селян від поміщика, а панщина становила лише тридцять днів на рік. Наступна реформа була освітня. тисяча сімсот вісімдесят четвертого року було відкрито знову, е, Львівський університет, а при ньому діяв Руський інститут, де фактично могли навчатися русини, тобто українці. І остання реформа – це була релігійна реформа, тоді, коли урівняно в правах три конфесії – це католицька, греко-католицька і протестантська. Ці реформи мали величезне значення для модернізації, для оновлення Російської імперії. Що стосується культури другої половини вісімнадцятого століття, то хочу звернути на такі архітектурні пам'ятки, безумовно, цього періоду. Це відомий бароковий собор, е, Святого Юра у Львові, архітектором якого є Бернард Меретин. Це відома Андріївська церква у Києві, архітектором якого є відомий італійський архітектор Бартоломео Растреллі. А також це творіння Івана Григоровича Барського, нашого українського вітчизняного архітектора, це Покровська церква у Києві. Також ратуша в Бучачі, не забуваємо про ратуша в Бучачі, це оборонна синагога в Жовкві. А також в цей період, е, згадаємо іще і відоме творіння, єдина дерев'яна церква цього періоду, це Троїцький храм, який знаходиться у містечку Новомосковське, яке колись називалася Самарська Слобода. І скульптура цього періоду – це творіння, велике творіння Йогана Пінзеля, який створив прекрасну статую Юрія Змієборця, яка увічнює купол собору Святого Юра у Львові, а також створив прекрасні скульптури для ратуші в Бучачі. Е, що стосується науки цього періоду, то ми з вами обов'язково маємо знати про те, що тисяча сімсот тридцятого року Глухів, третя гетьманська столиця, було перетворена, була створена велика співацька школа. Глухів називали так – музична столиця України. Якраз в Глухові у нас пов'язана діяльність і життя трьох відомих барокових композиторів. Це Максим Березовський, який написав відому, авто, відому оперу «Демофонт» і є випускником Болонської відомої філармонічної академії. Також це, безумовно, це Артемій Ведель і це Дмитро Бортнянський, три барокові композитори. Розвивається в Україні медицина. Тут маємо знати два прізвища – це Мухін і Самойлович, відомі лікарі.
Також, що стосується науки, то тут ми повинні з вами не забувати про Феодосія Софоновича, який написав твір «Хроніка літописців стародавніх», а також науковий твір Данила Туптала «Чечі Мінея». Про Феофана Прокоповича ми вже з вами сьогодні говорили. От він тисяча сімсот п'ятого року написав відому драму, яка називається «Володимир», яка була присвячена Іванові Мазепі. Ну, таким чином ми з вами хочемо підвести підсумки. Отже, вісімнадцяте століття – яскрава епоха історії України. Тут ми обов'язково повинні знати діяльність наших визначних гетьманів, про які вже було сьогодні сказано, а також не забувати про основні етапи ліквідації автономії в Україні. Але, незважаючи на це, Україна розвивалась, Україна жила, Україна вистояла в цей період, вона дала визначні зразки української культури, які сьогодні прикрашають нашу державу, є надбанням не лише національної, але й вітчизняної культури. Я сподіваюся, що я акцентувала увагу на основних моментах історії цього історичного періоду. І наша зустріч, наступна зустріч буде присвячена якраз дев'ятнадцятому століттю, яке називають довгим століттям в історії України. Я всім бажаю успіху, бажаю всім на максимальну оцінку написати національний мультипредметний тест з історії України. Бережіть себе, бережіть Україну, все буде Україна. Дякую за увагу.